Де ж вони, де ж вони? Знайшов один, один тільки нормальний, і то трошки великий. Трошки дуже. Мені такі не треба. І взагалі тут нема з чого вибирати. Ось величезний. Повірте, він, він величезний. Камера бреше. Величезний більший. Ну, терпимо, але все одно. Мало. Ай. Да-да-да, я тут жив. Тут ходив, я тут гуляв, я тут депресував і дивився ввечері вересневими і жовтневими вечорами в сторону педа, оцього аграрного, ставків. В принципі, вони отут і є. І рефлексував. Шукаємо горіхи далі.